Виконуємо номер чотириста дев'яносто вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За першу годину майстриня виконала нуль цілих дві десятих всього замовлення з прикрашання тортів, після чого їй ще залишилося прикрасити сорок вісім тортів. Скільки тортів мала прикрасити майстриня? Знайдемо, яку частину всього замовлення залишилося прикрасити. Все замовлення – це одна ціла, тому один віднімемо нуль цілих дві десятих, отримаємо нуль цілих вісім десятих всього замовлення залишилося прикрасити. А тепер знайдемо число за значенням його дробу. Для цього наше значення сорок вісім поділимо на нуль цілих вісім десятих. Це чотириста вісімдесят поділити на вісім, маємо шістдесят тортів. Мала прикрасити майстриня. Записуємо відповідь. шістдесят тортів. Ми дали відповідь на питання, скільки тортів мала прикрасити майстриня, якщо за першу годину вона виконала нуль цілих дві десятих всього замовлення з прикрашання тортів, після чого їй ще залишилось прикрасити сорок вісім тортів. Номер чотириста дев'яносто вісім виконано.